Всім привітки! І це знов бумажна у нас розпаковочка. Вчора теж була бумажна розпаковка, не обращайте, що тут написано. Ось, але да, я за день зробила ось таку величезну просто новинку. Тут однакові більш-менш пакетики. Ну, вони все по однаковому плану. Давайте роздивимося всі пакетики. Перший це ось такий. А, це тема різно. Ой. Це колекція різнокольорова тема по клітинках. Ось такий тут пакетик. Такий, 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 ось такий, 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 ось такий, ось такий, такий і, звичайно, просто синенький. Ось тут цілих одинадцять, ой, тут цілих одинадцять пакетиків. Ой, блін. Ну то що, поїхали до розпаковочки. Давайте я трошечки все тут розміщу по гарненькому. Давайте цю колекцію сюденько. Так, зараз second. Everybody. Так, ну що, поїхали. Давайте з цієї колекції прапори. Я візьму ось такий пакетик. Ось. І з обложки на телефон я візьму. Давайте. Ось такий пакетик. Так, з вопросиків ответ у нас залишилось два тільки пакетика. Ми в наступному відео закінчимо цю колекцію. Давайте, мені подобається ось такі. Такі. Із прошлого відео новинка. Відгадай пакетик і ім'я. Так, я хочу взяти. Блін, що ж мені взяти? Я хочу взяти, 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 взяти. О, я не знаю навіть, яку взяти. Тут є і по отдельності пакетики. Ось, давайте я хочу взяти ось такий пазл. Ось такий. Зараз відкриємо. Ой, вона не відкривається. Ага. Ось такий пакетик. Ось такий.
А давайте ще один візьмемо. Мені подобається такий глаз. Чи давайте ось такий. Давайте сьогодні, мабуть, один пакетик візьмемо. Или давайте ось такий. Зараз. Я відкрию якось епічненько. Епічно. О, він рветься. Ё-моё. Блин. Надіюсь, я не порвала. Ось такий <laughs> брать пакетик. Ну і, звичайно, наша новинка сьогодні. Я хочу взяти два пакетика. Я хочу взяти, давайте ось такий. І ще один мені хочеться взяти ось такий пакетик. Великий такий. Так, добре. На цьому вже. Ой, у мене тут все. Ну, не обращайте на це внимание. Давайте вас поверну, щоб ви нічого там не бачили. Так, стільки у нас пакетиків на розпаковку. Я люблю, коли багато пакетиків. Ось така, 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 така куча. Ось, ну, ось це ми в самому кінці, ви це вже знаєте. Це там вообще. Ой, це там вообще не наклеечка. Так, ось. Якась фігня пристала. Ось. Давайте зараз відкриємо по берегу обложки на телефон. Зараз де вони? Мої обложечки. Обложки, обложки, обложечки. Ось вони. Так. Так, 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 так. Ой, де вони? Ой, я не можу відкрити. Ах, а ось якось. Вау! Це у нас ось такі клеточки. Вибачте за посторонні шуми, у мене там сусіди шумять. Розмовляють дуже громко. Під номером вісім сюди. Ой, вам не видно чомусь. А, сюди. Блін, чому не видно? Давайте повище може. Якось. Сюда. Вам видно мій палець вообще? Ну, сюда, короче, приклеим ось така обложка. Такі клеточки. Давайте.
Зараз. Ось так от. Ось така у нас колекція. Ми ще один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість пакетиків. Все. Далі прапори давайте теж відкриємо. Або я хочу ім'я відкрити. Мені так хочеться прям відкрити чомусь ім'я. Давайте. Такий пакетик. Опа. Мені дуже подобається цей пакетик, я не хочу його рвати. І та-да-да-дам, Віта. Я знаю, що це за ім'я, а ви пишіть у коментарях. Кого звати. Ой, <laughs> блін. Кого звати Віталіна? Поздравляю. Ви стали в честь нашої розпаковки. Ой, тут воно щось вже сразу було отклеєно, ну ладно. Так, ой, тут скотч, скотч полетів. Ось так от Віталіна. І це ми клеїмо кудись сюди. Нам, кстати, тут ще не попадають. Все, у нас тут два. Ось тут. Давайте, може, якось вас ще сюди підклеїмо. І ось так підніму. Тут у нас дві наклеїчки. Тут одна і тут зараз теж буде одна. Я хочу це кудись сюди. Давайте приклеїмо. Да. Ну, ой, чого воно тут не клеїться? Я Давайте ще раз. Вибачте. Давайте трошки я вас. Ну, сюди трошки залізу. Воно реально тупо не тримається. Ось, воно ось так буде. Клас. Ладно, давайте вже прапори відкриємо. Так, прапори, прапори. Ой, боже. Ось. Відкриваємо. Я не знаю, що це, але я робила реально цю колекцію дуже давно. О, я вже зрозуміла, що це. І це у нас, правильно, <laughs> це у нас Іспанія. Там живуть, коротше, ну, туди переїхали мої друзі. Ось, давайте, може, вас якось ближче трошечки. Ось така Іспанія. Ось такий у них якийсь флаг, я просто не зрозумію. Ну, не змогла його намалювати. Так, зараз десь пергамент, нам потрібно насічку знайти. Хоча я взагалі не роблю, звісно, насічки. Але це важно, я вам чесно кажу, хто хоче стати бумажним блогером, якщо ви робите Із пергамента робіть насічки. Бо, блін, я не можу приклеїти. А, ні, ось. Алілуя! Зараз буде АСМРчик. <laughs> Так. І під які? Немає номер, клас. Я, я походу, перепутала. Я намалювала тут. Ой, не відклеюється. Я намалювала тут номерки. Давайте сюди. Ой. Ось так от. І, звичайно, наша страна — це Іспанія. Боже, ви чуть у мене не впали. Не грохнулись. А чого ви, а чого ви грохаєтесь? А, тому що ось тут треба підняти. Ось. А на самом деле вас потрібно опустити. Ось так от. Ось Іспанія ми клеїмо сюди. Зараз я ось так приклею. І ось так розверну каталог. Ось. Я вас краще підніму. Ось так може вас якось підняти, щоб ви все бачили. Каталог, вибачте. Якби. Ну, я думаю, ось так підійде. Ось так. Ви у мене падаєте чомусь. Ось і ось так от. Так. Ім'я ми відкрили. Ну і, звичайно ж, наша. Ми це вже відкрили. Я ми... А, ще ось ім'я. Ось ще ім'я. Забули ми ще ім'я відкрити. Давайте. Надіюсь, вона реально не порвалась, бо якщо не порвалась. А! Угадайте, кого це так звати? Правильно, це мене так звати. Да. У мене дуже таке странне ім'я Домініка. Як Домінік Торетто, тільки Домініка. Давайте це. Це дуже рідке ім'я, це взагалі греческе якесь ім'я. Я не знаю, мене мама з татом так назвала, я не знаю чому. Давайте це сюди. Ой. Ось, це прям таке серце, як серце повинно бути. Так, ну, звичайно, наша новинка. Я не знаю, зачем я так. Ой, там так багато мусора. І це мені все прийдеться вбирати. Я ось так оформила, все воно чорне, хоч і вона там вообще разноцветна. Так, давайте ось це відкриємо першим.
Стопе. Я не пон. А де наклейка? А, ось. Я просто не зрозуміла. І це у нас ось така капелька. Ось. Да, у нас таке по клітинках. Ой, боже. Таке воно по клітинках. Тут немає номерків. Куди захочу, тоді, туди і буду клеїти. Так, давайте зараз приклеїмо кудись. Тут одна страничка, надіюсь, що мені хватить, бо я просто наугад писала. Так, ой, ой, не відклеюється. Бачите, оце ситуація у багато блогерів. Давайте це сюди. Чи... А, нет, нет, нет. А, сюда. Що? Блін, ну, на такий випадок у мене є тут клей. Зараз будемо приклеювати. Я в кінці цього відео не знаю, що я зроблю. Скотчем, мабуть, приклею. Але якось так. І давайте другий вже пакетик. Вау. Це полуничка така. Не обращайте, що тут написані номерки. Я просто колись таку ж колекцію робила. Потім сказала, ні, я таку колекцію велику не буду робити. Ось, це ось така полуничка. Ось така, може ось так вам розвернути. Да. Ну, ви зрозуміли, вона теж тут по клітинках. Я це малювала дуже довго. Куди приклеїмо? Ой. Сюди.